Наша мова то і є одежа нашого духу, або ще краще яскравий вираз всього того, що нас вражає, що ми почуваємо, про що думаємо, гадаємо, того, що ми зовемо духом або душею. Так говорив український літератор Панас Мирний. А на цю сцену знову проситься маленька зірочка Кобилюха Марка під номером шістнадцять. Кобилюха Марко, гучніше підтримуємо його.
Добрий день. Я, е, я буду розказувати вірш Гамалія. Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре через море та з великого лугу, суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, ти попід тими байдаками, що пливуть козаки, тільки мріють шапки на сей вік за нами. О Боже наш Боже, хоч і не за нами, неси ти їх з України. Почуємо славу, козацьку славу, почуємо та й загинем. Отак у Скутарі козаки співали, співали сердеги, а сльози лились, лилися козацькі, того домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу, застогнав широкий, і шкурою сірий бугай стрепенув, і хвилю, ревуче далеко-далеко, на синє море на ребрах послав. І море ревнуло Босфору мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові тую журбу мову на хвилі подав. Зареготав зіб наш дужий, аж піна з уст потекла. Чи спиш, чи чуєш, брате луже, Хортице, сестро, загула Хортиця з лугом. Чую, чую, і Дніпр укрили байдаки, і заспівали козаки. У Туркені на тім боці хати на помості, гай, гай, море, грай, реви, скелі ламай, поїдемо в гості. У Туркені у кишені таляри дукати, не кишені труси їдем різать, палить, братів визволяти. У Туркені яничари і паша на лаві. Гой, ги, вороги, ми не маємо ваги, наша й воля й слава. Пливуть собі співаючи, море вітер чує. Попереду Гамалія байдаком керує, Гамаліє.
Серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались за хвилі, за гори. Дрімає в харемі в раю Візантія, і Скутар дріма, Босфор клекотить, неначе скажений, то стогне, то виє, йому Візантію хочеться збудить. Не буди, Босфоре, буде тобі горе, твої білі ребра піском занесу, у мул поховаю, реве синє море. Хіба ти не знаєш, яких я несу гостей до султана? Так море спиняло, любило завзятих чубатих слов'ян. Босфор стрепенувся, Скутара дрімала, дрімав у харемі ледачий султан, тільки у Скутарі в склепу не дрімали козаки-сердеги, чого ж вони ждуть, по-своєму Бога в кайданах благають, а хвилі на той бік ідуть і ревуть. О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині неволі вольним козакам, і сором тут, і сором там. Вставать з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки принести і перед всіми у кайданах стать козакові. Ріж і бий, мордуй невіру бусурмана, кричать за муром. Хто такий? Гамаліє, серце мліє, Скутар скаженіє, ріжте, бийте на фортеці, кричить Гамалія, реве гарматами Скутара, ревуть, лютують вороги, козацтво преться без ваги, і покотились яничари, Гамалія по Скутарі, по пеклу гуляє, сам хурдиги розбиває, кайдан ламає, вилітайте, сірі птахи, на базар до паю, стрепенулись соколята, бо давно не чули хрещеної ті мови. І ніч стрепенулась, не бачила стара мати козацької плати. Не лякайся, подивися на бенкет козачий, темно всюди, як у будень, а свято ще мале, не злодії з Гамалії їдять мовчки сало без шашлика. Засвітимо до самої хмари, що глистими кораблями палає Скутара. Візантія пробуркалась, витріщає очі, переплива на помогу, зубами скрегоче. Реве, лютує Візантія, рукам берег достає, достала, зиркнула, встає, і на ножах в крові німіє, Скутар мов пекло те палає, через базари кров тече, Босфор широкий доливає, неначе птахи в чорнім гаї, козацтво сміливо літає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече, руйнують мури, срібло, злото, несуть шапками козаки і насипають байдаки.
Горить скутар, стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись, люльки з пожару запалили, на байдаки та й потягли, пливучи червоні гори хвилі. Пливуть собі ніби з дому, так буцімто гуляють, та зазвичай запорожці пливучи співають. Наш отаман Гамалія, атаман завзятий, забрав хлопців і поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, славу здобувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія аж у ту скутару, сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, я крикнув: Гамалія, брати, будем жити, будем жити, вино пити, Яничара бити, а корні килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, в коп клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалія, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині. Пливуть собі, співають, пливуть, співаючи пливе, позад завзятий Гамалія, орел орлят мов стереже, а з Дарданелі вітер віє, а не женеться Візантія. Вона боїться, щоб чернець не запалив Галати знову, а гетьман Іван Підкова не кликнув море на ранець. Пливуть, а за хвилю сонце хвилю червонить, перед ним море миле, гомонить і клекотить. Гамаліє, вітер віє, ось, ось наше море, сховалися за хвилі за рожеві гори. Дякую за увагу.
Давайте гучніше подякуємо Марку.